Привіт, мої серіалолюбчики! Поки вуличний вітер ніжно носить вулицями сніжок і невеликих собак, час залипнути у серіали. Тому зараз ми подивимось, що ж для нас підготував грудень. Погнали! Криваве узбережжя – це французький кримінальний екшн-серіал від Netflix, створений Камелем Гемрою. За проєкт відповідає французька студія Gaumont. Згідно із синопсисом, група поліцейських із нетрадиційними методами відстежує небезпечного злочинця, щоб запобігти тому, щоб Марсель не опустився у кривавий безлад. Роль Аліс Відаль виконує Жанна Гурсо. Нещодавно вона зіграла Лену Бек в іншому захопливому оригінальному серіалу для Netflix «Любе дитя». Вже підтверджено, що він матиме шість екшн-епізодів. Криваве узбережжя вийде на Netflix в середу шостого грудня двадцять третього року. Також на Netflix вийде другий сезон італійського серіалу «Ненавиджу Різдво». Після успішного першого сезону глядачі знову зможуть відправитися в захопливі подорожі Джіанни, яка, здається, нарешті готова зустріти своє перше Різдво у статусі чиєїсь половинки. Але, як завжди, саме свято вносить хаос у її плани, і Джіанна знову стикається з тисячею несподіваних подій. Що ж таке таємниче трапилося з Джіанною на святвечір минулого року? Різдвяне диво знову порушить її життя, змушуючи робити непередбачені вчинки та розкривати нові сторони своїх відносин. Дата виходу другого сезону «Ненавиджу Різдво» вже відома і призначена на сьоме грудня. Гільда, один з найкращих анімаційних дитячих серіалів, повертається на Netflix із третім та останнім сезоном після виходу у двадцять першому році фільму «Гірський король», що слугує вступом до заключного сезону. Автор оригінальних графічних романів Люк Пірсон розповів, що новий сезон буде виходити за межі подій фільму, розкриваючи нові аспекти світу Гільди. Третій сезон буде складатися з тринадцяти епізодів та об'єднає історію у більш фокусованому форматі. Реліз третього сезону заплановано на сьоме грудня, і він включатиме сім нових епізодів та сімдесятихвилинний спеціальний випуск. І знову у нас Netflix. Новий польський серіал тисяча шістсот сімдесятий розповідає історію шляхетського життя у часи кріпацтва, додаючи до неї абсурд, чорний гумор та сучасний погляд. Сюжет обертається навколо Яна, голови шляхетського роду та власника частини села Адамчиха, який мріє відзначитись в історії Польщі. Його амбітні плани починають піддаватися випробуванням через труднощі щоденного життя. Селяни, ясне діло, скептично налаштовані проти пана, його дочка виступає взагалі проти його планів, а сусід Анджей плете вічні змови. Незважаючи на всі труднощі, Ян прагне подолати всі перешкоди та досягти вічної слави. Прем'єра серіалу запланована на тринадцяте грудня на Netflix.
Річер від Amazon Prime Video готується до довгоочікуваного другого сезону. Він базуватиметься на романі Лі Чайлда «Bad Luck and Trouble», тобто невезіння і неприємності. Після успішної адаптації першої книги про Джека Річера «Killing Floor» для першого сезону, серіал тепер повертається до одинадцятої книги серії. Bad Luck and Trouble розповідає про те, як Річер розслідує вбивства свого колишнього військового поліцейського загону. Незважаючи на те, що Amazon офіційно не анонсував третій сезон, ймовірність його виходу дуже велика. З урахуванням великої кількості джерел для адаптації і доволі відчутної популярності серіалу, варто очікувати на анонс третього сезону. Нова частина Річера вийде в етер п'ятнадцятого грудня на Prime Video. У дві тисячі п'ятому році Рік Райордан представив книжкову серію «Персі Джексон та Олімпійці», що стала надзвичайно популярною. Звісно, відразу почалися спроби фільмової екранізації, однак вони не вистрілили. На щастя, тепер ця сага отримає шанс повернутися як телевізійний серіал. У грудні дев'ятнадцятого року Райордан запропонував ідею серіалу для Дизней, яка була схвалена в травні двадцятого. Перші два епізоди заплановані на двадцяте грудня, і перший сезон складатиметься з восьми епізодів. Зараз серіал орієнтується на перший роман «Викрадач блискавок», де напівбог Персі Джексон вирушає на квест по Америці, щоб запобігти війні між олімпійськими богами. Серед шоуранерів заявлені Джонатан Штейнберг та Ден Шоц, а також сам Рік Райордан. Від себе відмічу, що чисто за трейлерами мені дуже сподобався акторський склад та атмосфера. Але, як завжди, Disney Plus в Україні недоступний. Серіал «Доктор Смерть» на платформі Peacock заснований на популярному подкасті Wondery ведучої Лори Белл, і він готується до виходу свого другого сезону двадцять першого грудня. Перший сезон, який вийшов у двадцять першому році, розповідав історію техаського нейрохірурга Крістофера Данча, який став відомий своїми жорстокими операціями, в результаті чого багато пацієнтів стали квадріплегіками, а двоє померли. Другий сезон адаптує сюжет третього сезону подкасту, присвяченого злочинам харизматичного хірурга Паоло Маккіаріні, відомого також як «Чоловік Диво». У цьому сезоні розкривається історія талановитого хірурга, чиї інноваційні процедури привертають увагу журналістки Беніти Олександр. Проте зустріч з Маккіаріні виходить з-під контролю, і Беніта поступово розуміє, наскільки складна та темна особистість хірурга. Тим часом на іншому кінці світу група лікарів, яка співпрацює з цим чоловіком диво, розкриває шокуючу правду, яка руйнує їхню віру в Паоло. Дата виходу другого сезону запланована на двадцять перше грудня. Серіал буде доступний на стрімінговому сервісі Peacock.
Один із найочікуваніших науково-фантастичних фільмів року майже тут. Топ будь-якого списку найбільш очікуваних науково-фантастичних релізів року – це однозначно «Бунтівний місяць» режисера Зака Снайдера. Це колись відкинутий проєкт «Зоряних воєн», який був переосмислений як двочастинний самостійний фільм на Netflix. Для такого монументального проєкту на диво мало якихось соковитих витоків, сюжету чи матеріалів, крім одного щедрого трейлера, представленого влітку, і, відповідно, трейлера перед виходом. Перша частина «Бунтівного місяця» з'явиться вже двадцять другого грудня. Що, якби? Одне із шоу кіновсесвіту Марвел, яке вийшло на Disney Plus у двадцять першому році. Заснована на Marvel Comics, ця анімована антологія досліджує альтернативні таймлайни у мультивсесвіті, які виникають, якщо конкретні моменти, або, якщо бажаєте, канонічні події, в кіновсесвіті Марвел відбуваються якось інакше. Другий сезон виходить на Disney Plus двадцять другого грудня з унікальною стратегією випуску – щодня аж до фіналу тридцятого грудня. У сезоні дев'ять епізодів, а серіал вже подовжено на третій сезон. Коли покемонам потрібно трішки відпочити та розслабитись, курорт Покемон Резорт стає ідеальним місцем для відпочинку. Покемон Консьєржка – це новий стоп-моушен анімаційний серіал, створений як спільний продукт від Покемон та Netflix, веде вас у це місце відпочинку. Він розповідає про пригоди Хару, нової консьєржки курорту, її взаємодію з Псайдаком, її колегою, та з іншими покемонами та їхніми тренерами, які заїжджають як гості. Серіал анімований японською компанією Dwarf Studios, і їхня чарівна манера відмінно вписується у світ покемонів. Анімаційний серіал буде доступний на Netflix вже двадцять восьмого грудня. У серіалі «Паперовий будинок» панда, можливо, і завершила свій останній злочин, але це не означає кінця історії. Свіжий серіал, створений автором «Паперового будинку» Алексом Піною та його співавторкою Скай Роджо Ессеттер Мартінес Лобато, стосується персонажа Берліна у виконанні Педро Алонсо. Задовго до того, як він дізнається про свій термінальний діагноз і захоплює королівський монетний двір Іспанії. Спін-офф «Берлін» розповідає про персонажа в його золоті часи, коли він вчиняє один зі своїх найнеймовірніших злочинів. Але перед цим він повинен залучитися допомогою інших кмітливих злочинців. Чекаємо на спін-офф вже двадцять дев'ятого грудня. Це були основні прем'єри цього місяця. Якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку. Якщо не дуже, обов'язково напишіть про це коментар. Що довший, то кращий. Не забувайте скидати копійчинку на підтримку зе ес у. Посилання на перевірені збори, як зазвичай, в описі до відео. Дякую за підтримку Тарасу Стисло. А я дякую вам за увагу. Зустрінемося вже дуже-дуже скоро. А поки що я бажаю вам лише потужного контенту. Па-па! Він розповідає про природи... Природи. М, та.